Ютуб-канал Букзілла представляє книгу.
Генії та аутсайдери. Чому одним усе, а іншим нічого? Автор Малкольм Гладуелл. Книга Малькольма Гладуелла «Генії та аутсайдери» пропонує новаторський погляд на феномен успіху, кидаючи виклик традиційному уявленню про те, що досягнення є виключно результатом таланту, працьовитості чи унікальних особистостей. Гладуелл стверджує, що успіх – це складна сукупність факторів, серед яких ключову роль відіграють обставини, час народження, культурне походження та щасливі можливості, що надаються долею. Шлях до багатства, слави та визнання рідко буває прямолінійним і часто є результатом збігу несподіваних обставин, які створюють унікальні переваги. Сила обставин – народитися у потрібний час у потрібному місці. Гладуелл розпочинає з гіпотези, що навіть місяць народження може мати величезне значення для майбутнього успіху, особливо у спорті. Яскравим прикладом є канадський хокей. Більшість успішних хокеїстів народилися в січні, лютому або березні. Це не має стосунку до астрології, а пояснюється правилами відбору до дитячих команд, які завершуються наприкінці календарного року. Діти, які народилися на початку року, на момент відбору є старшими за своїх однолітків, а отже, фізично розвиненішими, вищими та сильнішими. Це дає їм початкову перевагу. Їх відбирають до елітних команд, вони отримують кращих тренерів, інтенсивніші тренування та більше ігрової практики. Протягом кількох років ця невелика початкова різниця перетворюється на величезну прірву у рівні майстерності, що дозволяє їм вийти у великий спорт. Гладуелл називає це ефектом Матвія, бо хто має, тому дано буде і примножиться, а хто не має, у того забереться і те, що має. Цей ефект поширюється не лише на спорт, а й на освіту, де раніше віддані до школи діти часто адаптуються гірше, і початкові відмінності лише посилюються. Поняття сприятливих можливостей також розширюється за межі банального багатства. Гладуелл показує, як цілий ланцюжок seemingly випадкових можливостей сприяв успіху Білла Гейтса. Його батьки перевели його до приватної школи Лейксайд, де був комп'ютер – рідкість на той час. Мати одного з учнів була співвласницею провайдера комп'ютерного часу, що дало Гейтсу необмежений доступ до програмування. Ці, здавалося б, випадкові збіги обставин, а не лише його геній, створили унікальну можливість для набуття необхідного досвіду. Навіть труднощі можуть виявитися благом. Аналізуючи кар'єри успішних нью-йоркських адвокатів кінця двадцятого століття, Гладуелл виявив, що багато з них народилися на початку тисяча дев'ятсот тридцятих років, період Великої депресії, що зумовило демографічну кризу і, як наслідок, меншу конкуренцію за місця в університетах та роботу. Більшість з них були євреями, що обмежувало їхні можливості влаштуватися у престижні юридичні фірми, змушуючи їх відкривати власні практики та братися за неприємні справи, які великі фірми відмовлялися брати.
Цей досвід, хоч і був вимушеним, надав їм унікальні навички та знання, які стали надзвичайно цінними під час юридичної революції тисяча дев'ятсот сімдесятих. Завзятість та працьовитість – правило десять тисяч годин. Незважаючи на важливість зовнішніх обставин, Гладуелл підкреслює, що без наполегливої праці успіх неможливий. Він представляє правило десять тисяч годин, засноване на дослідженнях шведського вченого Андерса Еріксона. Згідно з цим правилом, для досягнення рівня світового класу в будь-якій галузі, чи то музика, шахи, спорт чи програмування, необхідні близько десять тисяч годин цілеспрямованої практики. Еріксон дослідив студентів Берлінської музичної академії та виявив, що до двадцяти років зіркові скрипалі накопичили близько десять тисяч годин занять, тоді як здібні студенти мали близько вісім тисяч годин, а майбутні вчителі – лише чотири тисячі годин. Подібні результати були отримані при вивченні піаністів, шахістів, письменників та інших професіоналів. Моцарт, який вважався дитячим генієм, написав свій перший по-справжньому геніальний твір лише у двадцять один рік, що відповідає приблизно десяти тисячам годин композиторської праці. Білл Гейтс, перш ніж створити Microsoft, вже мав величезний досвід програмування, накопичений за роки інтенсивної роботи.
Бітлз стали всесвітньо відомими після того, як відіграли близько тисячі двохсот живих концертів у клубах Гамбурга, відточуючи свою майстерність годинами. Важливо, що ці десять тисяч годин можуть бути накопичені швидше та ефективніше, якщо людина має доступ до сприятливих можливостей. Канадські хокеїсти, які народилися на початку року, отримують можливість тренуватися більше та якісніше, швидше набираючи необхідний досвід. Освітні системи, такі як KIPP Academy у Нью-Йорку, школа для соціально незахищених дітей з Бронкса, демонструють, як завдяки подовженому навчальному дню, заняттям у вихідні та влітку діти з несприятливого середовища можуть перевершити своїх однолітків з привілейованих шкіл. Це підкреслює, що працьовитість і завзятість є невід'ємними компонентами успіху, які, у поєднанні з правильними можливостями, можуть компенсувати початкові недоліки. Походження, вроджені особливості та культурні традиції. Гладуелл також аналізує, як вроджені особливості та культурний анамнез впливають на життєвий шлях. Він стверджує, що хоча певний рівень вроджених здібностей, наприклад, високий ай к'ю для інтелектуальних професій або фізичні дані для спорту, є необхідним, його надлишок не дає пропорційної переваги. Людина з ай к'ю сто двадцять балів має такі ж шанси на успіх в інтелектуальній діяльності, як і та, чий ай к'ю сто вісімдесят. Те саме стосується зросту баскетболістів. Бути вищим за певний поріг не означає бути кращим гравцем. Набагато важливішими є культурні та етнічні особливості. Гладуелл демонструє це на прикладі успіхів азіатів у математиці.
Це не пов'язано з особливим геном, а з мовними та культурними чинниками. Китайські назви чисел коротші та легше запам'ятовуються, а система числення в китайській, японській та корейській мовах є більш логічною та простою, що полегшує дітям розуміння математичних концепцій. Крім того, багатовікова культура вирощування рису в Азії виховала у людей надзвичайну працюлюбність. Рис є в двадцять разів більш трудомісткою культурою, ніж пшениця чи кукурудза, що змушувало селян працювати понад три тисячі годин на рік. Ця традиція безперервної наполегливої праці глибоко вкорінена в азіатській культурі, на відміну від західних суспільств, де більше цінується відпочинок та особистий час. Китайські прислів'я про працю відображають віру в те, що завзятість буде винагороджена, тоді як російські часто просякнуті фаталізмом. Успіхи євреїв в інтелектуальних сферах пояснюються не лише освіченістю, а й культурною схильністю до ініціативності та усвідомленої діяльності, яка розвивалася протягом століть. Вимушене відсторонення від певних професій у минулому спонукало євреїв до самостійного підприємництва та вибору професій, де цінувався розум та гнучкість, таких як юриспруденція чи медицина. Культурні особливості можуть мати і негативні наслідки. Приклад авіакатастроф Korean Air демонструє, як високий індекс дистанції влади, розроблений Гертом Хофстедом в корейській культурі, де підлеглі не сміють прямо суперечити начальству, призводив до фатальних помилок у пілотських кабінах. Це ілюструє, наскільки глибоко культурні норми можуть впливати на поведінку та рішення в критичних ситуаціях. Родина та спадщина. Гладуелл завершує аналіз, розглядаючи вплив сімейної історії та традицій. Він використовує історію власної родини, його прапрапрабабуся, яка була рабинею, але її син від господаря отримав свободу, і це створило основу для майбутніх поколінь вчителів та підприємців. Історія Джо Флома, видатного нью-йоркського адвоката, показує, як його батьки, іммігранти зі Східної Європи, незважаючи на бідність та важку працю, створили власне швейне підприємство. Вони працювали по вісімнадцять годин на добу і зробили все можливе, щоб Джо отримав гарну освіту та здійснив свою мрію стати юристом. Ця спадщина працьовитості, незалежності та підтримки дітей є потужним фактором успіху. Висновок. Книга Малькома Гладуелла руйнує міф про генія-одинака і показує, що успіх не є результатом виключно індивідуальних якостей, а скоріше продуктом складного переплетення обставин, можливостей, культурних традицій та наполегливої праці.
Головні ідеї книги можна узагальнити так. один. Успіх – це сукупність факторів сприятливих і навіть несприятливих обставин, працьовитості, здібностей, культурних та історичних особливостей. два. Час народження має значення. Навіть місяць народження може дати початкову перевагу, яка з часом зростає, ефект Матвія. три. Можливості не завжди очевидні. Іноді це доступ до ресурсів, як у Білла Гейтса, іноді криза, яка відкриває нові шляхи. чотири.
Труднощі можуть бути перевагою. Випробування та дискримінація можуть змусити шукати нестандартні рішення та набувати унікального досвіду. п'ять. Правило десяти тисяч годин. Для досягнення майстерності світового рівня потрібні тисячі годин цілеспрямованої практики. шість. Культурні та етнічні особливості впливають на успіх. Мовні особливості, ставлення до праці, як у рисових культурах, а також ієрархічні відносини можуть як сприяти, так і перешкоджати. сім. Індивідуальні здібності мають поріг. Для успіху потрібен певний рівень ай к'ю або фізичних даних, але надмірно високі показники не дають значної додаткової переваги. вісім. Сімейні цінності та спадщина формують долю. Підтримка батьків, їхня працьовитість та життєві пріоритети можуть кардинально змінити шлях дитини. дев'ять. Необхідна сприятлива екосистема. Успішні люди часто є продуктом унікальних обставин свого часу, місця та культурного контексту, які дозволили їм реалізувати свій потенціал. десять. Найважливіше – опинитися в потрібний час у потрібному місці та використати ці можливості. Книга «Генії та аутсайдери» спонукає переосмислити власні уявлення про успіх, виховання дітей та побудову кар'єри, надихаючи на використання прихованих можливостей та цілеспрямовану працю.
Дякую за увагу! Чекаю вас у наступному відео.